Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий B M W X чотири. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік. Е, Америка. Пригнана вона до нас з мінімальними пошкодженнями. Автівочка на М-пакеті, на трьохлітровому бензиновому двигуні. Це у нас Ен п'ятдесят п'ять, на повному приводі. Автівочка в шикарному стані, задовільна по кузову. По техніці без нарікань, двигун працює чудово. По салончику у нас ось така біленька шкіра на червоній стрічці, багатозонний клімат-контроль, повний підігрів сидінь, безключовий доступ. По салончику у нас електроскладання дзеркал, повний склопакет, М-кермо, двісті дев'ять тисяч оригінального пробігу, підрульові лепестки, система старт-стопу, камера заднього огляду, гарненький дисплейчик, все працює, все в гарному, чудовому стані. Переглянути цей автомобіль ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.